Спочатку ділимо голову на 4 частини від центра чола до центра потилиці та від вуха до вуха і промащуємо фарбою ці проділи. Далі починаємо наносити фарбу з правої сторони біля обличчя. Наносимо от такими проділами діагональними приблизно сантиметр товщиною. Добре, дуже добре промащуємо всі коріння. Коли нанесли фарбу на праву частину біля обличчя, переходимо на ліву. Такими саме проділами діагональними, дуже щільно наносячи фарбу на коріння. Коли нанесли праву сторону біля обличчя, потім ліву сторону біля обличчя, переходимо на частини потилиці. Спочатку права, потім ліва. Це пов'язано саме з тим, що є в нас серцева ліва сторона і вона фарбується швидше. Тож починаємо з правої сторони. Обов'язково, коли закінчуємо наносити ділянку, ми розправляємо волосся таким чином, щоб кисень потрапляв до коріння, тому що сучасні фарби працюють саме за рахунок того, що кисень потрапляє до фарби. Не треба ні в коєму разі вдівати пакет на голову.